Друзі, привіт! Нарешті отримали нашу удосконалену довгоочікувану новинку – планшет для вивчення англійської мови з LCD-екраном для малювання. Показуємо, з чого складається набір. Вони є блакитні і рожеві. Дивіться, в наборі йде ось такий планшет, який ми вмикаємо.
Hello, nice to meet you. Let's play now.
І набори карточок з різними темами для вивчення англійської мови. В цей набір вже додали картки з літерами.
Please. A. Apple.
Можна робити гучніше і повтор.
A. Apple.
Також в наборі з'явився LCD-екран, на якому можна малювати. І це дуже класно і цікаво для діток. Натискаємо кнопочку, щоб його очистити, і малюємо. Заняття проходять дуже цікаво, насичено і розвивають наших з вами дітей. В наборі 255 карток, 510 слів і йде ось такий проводок для зарядки Type-C. Тому чекаємо на ваші замовлення.